Музею Шептицьких у Прилбичах десять років. Коли ви заходите до нашого музею, одразу по праву руку від вас бачите експозицію з двох робіт. Ця, яка є перед вашими очима на екрані, це листівка, подарована особисто митрополитом Андреєм хористці церкви святих апостолів Петра і Павла у місті Львові Марії Солдит під час ювілейних урочистостей у соборі Святого Юра. А друга – це книжечка «Пам'ятка тридцятилітнього ювілею владицтва галицького митрополита Кир Андрея Шептицького», подарована для нашого музею Діаною Палко. А за цим ку ар-кодом можна у форматі пі ді еф переглянути її. Вона складається з двох частин – життєпис Андрея та історія чудотворної ікони Матері Божої Теребовлянської. Ця експозиція демонструє тридцятилітній ювілей єпископського служіння праведного митрополита Андрея, який він відзначав тисяча дев'ятсот тридцятого року. Хто бажає привітати наш музей і підтримати наступні його проєкти, посилання на реквізити в описі до цього відео.